Ну як же ж мені не облизуватись, коли я вже уявив, як міняю свою Mazda CX-5 на ось цю красуню. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні ми разом перевіримо, чи нова Mazda CX-60 – це вже реальний преміум, яка реальна потужність мотора на 6 циліндрів з турбіною. Перевіримо ми це на діностенді. І чому я називаю цю машину сенсацією року у своєму класі. Так, CX-60 фактично на сьогодні це вже вінець модельної лінійки Mazda. Звичайно, є ще CX-9, але CX-60 вже сприймається як флагман, тому що найдорожча. Як же ж тут не порадіти за клієнтів Mazda, які стають дедалі багатшими і багатшими, дозволяють собі дорожчі і дорожчі машини. Бо Mazda CX-60 на сьогодні найдорожча Mazda з тих, які будь-коли продавалися в Україні. Якщо до цього пальма першості з точки зору прайсу належала Mazda CX-9, яка у максимальному виконанні топ коштувала приблизно 61 тисячу доларів, то тепер ось ця максимальна комплектація CX-60, яка називається Premium Sport, коштує в еквіваленті приблизно 62 тисячі доларів. Це якщо купувати ті машини, які вже в Україні. Якщо замовляти, то навіть 64 тисячі доларів. Схоже, що моя Mazda CX-5 у мене все-таки надовго. Це реально революційна машина, тому що з нею Mazda змінила для себе дуже багато правил. В той час, як інші виробники йдуть в бік оптимізації, зменшують робочі об'єми мотору, роблять простішими приводи, Mazda вирішила зробити все навпаки. Вона створила збільшену задньоприводну платформу з великими моторами, розташованими повздовж. Тому що кажуть, що без цього в преміум сегмент зась. Зовні здалеку видно, що це Mazda, але якась інша. Так чимось схожа на Mazda CX-5, але якщо відкинути оці значно більші габарити, то в першу чергу в око впадає те, що ось цю пасажирську капсулу нібито дуже сильно зсунуто назад, а капот став дуже довгим, ну тому що мотор на 6 циліндрів повздовжно розташований. І я скажу, що дизайн міг би бути і яскравішим, але маздоводам, тобто мені, подобається. Більше того, погляньте на ось цей профіль. Гарно, ну реально виглядає як Мазераті Леванте. І це я ще італійцям зараз комплімент зробив.
А я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA. Оригінально у Mazda виглядає ось ця стрічка денних ходових вогнів, яка виконує також функцію вказівника поворотів. Вона ніби є продовженням малюнка в самій фарі. Фари, до речі, в топових комплектаціях, зрозуміло, повністю світлодіодні, з автоматичним перемиканням дальнього світла. І в топових же комплектаціях йде ось така решітка радіатора з великими сотами. І цікаво, що українські дилери Mazda пропонують таку опцію, як встановлення іще однієї, дрібнішої, але металевої решітки за нею, яка буде рятувати ваш радіатор від камінчиків, які легко пролітають через ось ці великі соти. Дуже важлива річ, не відмовляйтеся. А ще мені подобається ось ця решітка в крилі, ну, псевдорешітка, бо вона глуха, на якій написано Inline 6, що означає 6 в ряд. Взуто CX-60 виключно у 20-дюймові, до речі, доволі круті шини і легкосплавні диски, тому що раніше 20 дюймів встановлювали тільки на CX-9. Але коли дивишся на CX-60 здалеку, то ці колісні арки такі величезні, що в них навіть 20 дюймів колеса виглядають не дуже великими. Тобто можна встановлювати і 21. Економічно невигідно, і я не бачу сенсу, але буде виглядати гарніше. В задній частині видно, що ліхтарі сильно витягнулися і заходять на двері багажника. Тут всередині тепер у нас вказівник поворотів. І що цікаво, такий нюанс, на який я тільки з часом звернув увагу. <clears throat> Подивіться, у стоп-сигнала є окремий ось цей маленький фрагмент. Не ось це, це у нас габарити. А ось тут маленький цей нижній світлодіодик. Я зараз покажу, як це працює. При цьому цікавий нюанс стосується також бампера. Ну, по-перше, є датчик, <clears throat> але для цього треба, щоб запалення було вимкнуто в машині. А, ні, спрацювало. Тобто є датчик відкривання дверей багажника. Сам багажник став на 270 літрів меншим, ніж у CX-9, але при цьому майже на 120 літрів більшим, ніж у Mazda CX-5. 570 літрів сюди входить, якщо не складати спинки, і 1700 з гаком, якщо спинки другого ряду все-таки ж скласти. В підпіллі у нас докатка, і цікавий нюанс стосується бампера, тому що є ось така декоративна вставка а-ля дифузор, а також є ось такі величезні декоративні накладки на вихлопні труби.
Тільки вони декоративні, бо справжня вихлопна труба виглядає ось. Тобто вона спрямована донизу, а це для краси. Не дуже чесно, зате гарно. Кросовер пропонують у трьох нових кольорах: Rhodium White, Soul Red Crystal та Machine Grey. Загалом доступні 7 кольорів без доплати, наша ж машина була в кольорі Platinum Quartz. Але як я й у Mazda CX-5 діставав маківкою до дверей, так само і тут я маківкою їх піднімаю догори, могли би і вище підніматися. Хоча той самий трюк я роблю і на своїй Mazda, я просто руками піднімаю його вище, і він там фіксується. Тоді проходить нормально. Але зрозуміло, що головні зміни у Mazda CX-60 під капотом. І я зараз не про ці газові амортизатори, які нарешті з'явилися в Mazda. Я про абсолютно нову задньоприводну платформу із повздовжним розташуванням моторів. Комплектації для українського ринку 3: Exclusive Line, Premium Line і Premium Sport. Дві базових, дві простіших версії можуть мати в якості мотора 2,5-літровий атмосферний двигун на 192 сили на 4 циліндри. Топова версія наша і базова Exclusive Line можуть оснащуватися новим шестициліндровим турбомотором об'ємом 3,3. Цікаво, що обидва мотори агрегатуються тепер виключно з новою автоматичною трансмісією на 8 передач. Вона непроста, я трошки пізніше детальніше про неї розповім. Якщо подивитися зараз під капот, то ми бачимо, що пройшла ера відкритих моторів Mazda, тепер все, майже весь простір закрито величезною пластиковою кришкою, але її можна відкрити і подивитися, що знизу. Знизу ми бачимо величезну турбіну і те, наскільки сильно мотор зсунуто в бік пасажирської капсули. Відповідно, це відбилося і на компонуванні салону, тому що там ми бачимо величезний широченний центральний тунель. Але що мені тут подобається, це увага до деталей. Ти бачиш скрізь шари звуковіброізоляції і те, з якою любов'ю все зроблено. Японська культура виробництва. До речі, ця машина з мотором 3.3, м'яким гібридом, потужністю 284 сили є найпотужнішою Маздою, яка продавалася будь-коли в Україні. Але не найпотужнішою в світі, тому що в Європі пропонується CX-60 у виконанні плагін-гібрид з 2,5-літровим мотором і потужнішим електродвигуном з сумарною потужністю 327 сил.
Досить уже. Та, вона мене впізнала і відрегулювала під мене, під мій профіль всі налаштування. І де ти реально розумієш, що це преміум, про який я згадував на початку, це зрозуміло в салоні, тому що виглядає значно дорожче, ніж будь-яка Mazda до цього. Гарні матеріали, шикарні матеріали, м'які поверхні, шкіра напа, багато металізованого декору, не тільки на кермі, не тільки на ось тут центральній консолі, а є лінія металізована, яка тягнеться по дверях, через все торпедо і до тих дверей, ніби опоясуючи таким чином передню частину. Цей же ж декор є ось тут внизу, на повітроводах, і сприймається все це дуже-дуже яскраво. Зрозуміло, що є також величезні екрани. Цифрова панель приладів на 12,3 дюйма, також розміру величезний екран мультимедійної системи. Коли змінюєш режими їзди завдяки системі MI Drive, кнопка якої розташована на широченному центральному тунелі, то ми бачимо, як змінюється малюнок на панелі приладів, тому що там так цікаво виїжджає Mazda CX-60, причому в кожному режимі вона виїжджає трошки інакше. От коли вмикаємо спорт, вона так вривається в червоненьке, все фарбується одразу, і спідометр по центру. А в нормал в нас змінюється картинка, та коли переходимо в оффроуд, то знову ж таки змінюється розташування, тому що на перший план виходить компас, ну, аби ми не заблукали. Інтерфейс мультимедійної системи знайомий маздівцям, це приємно, не доводиться звикати до чогось. Шаттл керування цією мультимедійкою розташований на традиційному місці. Мені подобається, що є ось ця фіксована кнопка регулювання гучності в зручному, звичному місці на центральній консолі. І круто, що вдалося зберегти концепцію керування мікрокліматом кнопками. Тобто не екрани, а швидко і зручно тільки кнопками. За це респект та повага. У стандартну комплектацію кросовера входить бездротовий Apple CarPlay та дротовий Android Auto. Є також просунута система кругового огляду See-Through View. І, мабуть, вперше в Mazda з'явився електропривод регулювання колонки керма. А от що дійсно впадає в першу чергу в око, коли ти сідаєш в салон CX-60 і викликає певні питання, це широченний тунель. Ну ось, погляньте, він реально, не знаю, як в Land Cruiser 200, мабуть. Тобто Величезний, широкий, але зрозуміло, чому він такий широкий. Тому що в нас же ж задньоприводна платформа, де повздовжний двигун з коробкою передач сильно фактично виступає в салон, тому довелося зробити ось таку широку поличку, на якій розташувався селектор автоматичної коробки передач, який сильно змістили в бік водія, щоб було зручно. Він, до речі, вмикається за цікавим алгоритмом, тобто паркінг в нас максимально ліворуч, щоб ввімкнути, щоб поїхати, треба змістити важіль праворуч, а це у нас буде задній, і потім через нейтраль увімкнути драйв. Доводиться звикати, але як в будь-якій машині на це багато часу не витрачається. Цікаво те, що за розмірами CX-60 значно менша за CX-9, але в салоні вона сприймається навіть більшою, ніж CX-9, принаймні на рівні переднього ряду, на рівні крісел і плечей, а місця більше аж на 3 сантиметри. Та й за простіром в салоні, за запасом місця всередині, завдяки великій колісній базі, CX-60 все-таки ближча до CX-9, аніж до CX-5. Я впевнений, ви це заціните. Чи зацінять ті, в кого є діти і потрібно саджати їх в крісла на задній ряд, чи встановлювати ці крісла. Подивіться, як відкриваються двері. 90 градусів. У мене в CX-5 це приблизно ось так. Наскільки більше. Але місця ззаду, я сподівався, що буде більше. Мабуть, це пов'язано з тим, що все-таки задньоприводна платформа, через те, що мотор багато місця займає. Але все одно це крісло відрегульовано під мене, я люблю простір, воно далеко від'їхало і все одно перед колінами залишається доволі великий простір. Ну, тобто кулак влазить, і це важливо. Важливо також з точки зору комфорту сподобається величезний панорамний дах, передня секція якого відкривається наче люк, і ззаду є підігрів, і дві USB-шки Type, а не Type-C. Люблю. Молодці.
Зрозуміло, що головні, з моєї точки зору, відмінності – це, звичайно, те, як Mazda CX-60 їде, і їде вона не так, як всі Mazda. Взагалі не як Mazda, тому що коли вперше сідаєш за її кермо, то не впізнаєш цю машину. З гарної точки зору. Зрозуміло, завдяки ось цій новій зв'язці шестициліндрового рядного мотора 3.3 і автомата на 8 передач. Мотор 3.3, як на мене, 284 сили з такого об'єму з турбіною сьогодні дуже-дуже мало. Наприклад, ВАГ стільки легко витискає сьогодні з 2-літрового чотирициліндровика з турбіною. Тому я думаю, що японці традиційно так перестрахувалися, занизили потужність максимально, залишивши колосальний ресурс для нарощування ось цих цифр. Але навіть 284 сили Mazda CX-60 валить. <laughs> Ого! От послухайте, як цікаво він звучить. Зрозуміло, що це 6 циліндрів, зрозуміло, що це великий двигун, в нього гарний голос, але туди домішується такий цікавий... Зараз я пройду ці фішки. Але туди домішується такий цікавий звук, таке підвивання, наче у компресорів, і я не можу ні на що це списати, окрім як на допомогу електромотора нової автоматичної коробки передач. Тому що автомат тут теж незвичайний, абсолютно новий, власної розробки Mazda. Mazda ним дуже пишається. І вся хитрість в тому, що... Давайте повернемось в нормал. Вся хитрість в тому, що в ньому замість гідротрансформатора стоїть багатодискове зчеплення, поєднане з електромотором. Це дозволяє оперативно, швидко змінювати режим їзди, підключати електромотор, коли потрібно, адаптуватися до умов. Я скажу, що він адаптується дуже швидко, робить це постійно, таке враження, що коробка взагалі не відпочиває. Але коробка швидка, як чорт. Я вже забув, коли автомати так швидко перемикаються. Більше того, вона не просто швидка. Мені здається, що вона зарізка місцями, навіть в нормальному режимі. В спорті це взагалі таке смикання. BMW би позаздрило ось цій швидкості і різкості. Чимось нагадує робот, особливо в спорті, ось ці такі удароподібні перемикання сподобаються тим, хто заточений під швидкий драйв. Раніше в Mazda ніколи такого не було. Маздівські автомати завжди були, мені є про що розповісти про CX-5, наприклад, там лінива трансмісія, її треба постійно підганяти, але це кайфово з точки зору економічності. Проте, коли хочеш їхати, обов'язково треба спорт і топтати. Тут коробка постійно працює. Чим іще трансмісія схожа на робот? Тим, що є ледве помітні смикання під час рушання. Але в спортрежимі такого ефекту нема.
Знову ж таки, не забувайте, що є ще й електромотор. Це м'який гібрид, відповідно, батарея тут маленька, здається, на 330 Вт. Але електромотор доволі, ну, як для м'якого гібрида, 17 сил і 153 ньютон-метри обертального моменту. 153 ньютон-метри, щоб ви розуміли, це стільки видавав якийсь атмосферний бензиновий 1,6. Тому допомога цього мотора відчувається. Він відповідає за багато суто електричних функцій, наприклад, тільки ти трохи на будь-якій швидкості, ну навіть після сотні відпускаєш педаль газу, а й стоп одразу глушить мотор, і всі функції живлення на себе перебирає ось ця комбінація електромотора, стартера-генератора так званого, і батареї. Вона ж допомагає і під час розгону, і це повинно було би певним чином вплинути і на економічність. Але на цій машині в мене не виходить їздити. Економічно відпускати педаль газу взагалі ніяк, повний бак в мене вилетів за якихось майже 4 дні. Але з іншого боку показує 13-15 літрів в мене в залежності від стилю їзди. Заводські дані в міському режимі 11 літрів. Це не дуже далеко від істини. Я думаю, що невелика плата за динамічний стиль їзди від Mazda. Цікаво, що 2.5, який пропонується в якості альтернативи, дешевшої альтернативи для цієї машини, жере стільки ж або навіть більше. В середньому, якщо подивитися на цифру, в заміському режимі 6,2 літра їсть ця машина, 6,8 жере 2,5, а в середньому теж близько 8 їсть ця, і там щось на пів літра більше 2,5. Виходить, що для 2,5 1850 кіло, ну може трошки менше в тій версії, це немало, тому доводиться більше працювати, більше спалювати. Але скажу, що цифра в 13-15 літрів тут не дуже лякає, тому що сьогодні сучасний кросовер кволий з мотором 2.4 варіатором, який не хоче їхати, а тільки дзижчить, спалює тих самих 13-15 літрів. А тут же ж вдвічі більше динаміки. Є за що. Хоч у Mazda і є позашляховий режим, я на оффроуд не поїду. Ну, по-перше, лінивий став, а по-друге, кліренс скромний – 18 см. У CX-5 він сягав 20 см, а у CX-9 навіть 22. Що, пробуємо показати, як їде. Я вже насправді міряв розгін до сотні, але просто покажу порядок. <laughs> На сьогоднішній день Це найшвидший кросовер Mazda, який продавався в Україні. В технічних характеристиках вказано, що ця машина розганяється за 6,9, а в нашому... Давай, в ручному режимі впирається. Чесний ручний режим. Цікаво, що ручний режим можна примусово брати через менюшку. Там є такий пунктик, називається «Логіка перемикання автоматичної коробки передач». Відповідно, брати примусово він не буде стрибати. Відійдіть, будь ласка, тому що... Да, дуже дякую. Так ось, в технічних характеристиках вказано, що машина розганяється до сотні за 6,9. В наших замірах машина показала ще кращий результат – 6,7. Дуже круто і дуже швидко набирає цих 150-170 просто <clears throat> ти навіть не встигаєш помітити. Але максимальна швидкість 219 – це небагато. Звичайно, в Україні нема де їздити з такими швидкостями. Ми не Німеччина, але в тих самих німецьких конкурентів навіть дволітрові кросовери, однокласники їдуть 250, що показник налаштувань, показник динаміки темпераменту. Я сьогодні збираюся загнати Mazda CX-60 на Діностенд, аби заміряти реальну потужність цього двигуна. Тому хочу залити в нього сотий бензин, аби вийти на максимум можливостей мотора. І зараз заїду на ВОГ, налию сотого Мустанга. А ще, враховуючи щільний графік і схоже на те, що в мене сьогодні обіду не буде, друзі порадили заїхати спробувати хот-дог під назвою «Кебаб». Подивимось, що це таке. Це щось реально новеньке, сподобається поціновувачам м'яса. Нетипове поєднання страв з різних кухонь світу. Я думаю, Mazda була за півкроку від сенсації. Ми на Діностенді не змогли адекватно заміряти потужність, бо задньоприводна платформа перекидає більше тяги на задні колеса. Тому коректних результатів не отримали, навіть після експериментів з режимами і електронікою. Але навіть так ми отримали цифру в 296 кінських сил та 506 ньютон-метрів. Це більше того, що декларує виробник. І це на необкатаному моторі, в якому менше 2000 на одометрі. Думаю, реальні цифри цього мотора далеко за 300 сил і 550 ньютон-метрів.
Це гріх ізолювати такий гарний звук від мотора, але насправді зі звукоізоляцією у Mazda все дуже гаразд. Ну, відчувається, що Mazda дуже хоче бути преміальним брендом. І реальний звук, реальний шум з'являється тільки десь після 140 км на годину. І якщо вже пішла мова про преміум, думаю, що саме час Mazda вигадувати який-небудь суббренд, як Lexus чи Infiniti. Є навіть варіанти, наприклад, Kodo або Xedos, як колись, а у Mazda була преміальна лінійка. І скажу, що CX-60 їде комфортніше, ніж моя CX-5. Так, відчуваються певні непідресорені маси, тому що 20-дюймові легкосплавні диски, ще й шини не такі, щоб суперкомфортні, супервисокі. Вони більше заточені, з моєї точки зору, все-таки на ось цей баланс і на спорт. Але, наприклад, хвилі чи які-небудь розбиті дороги ця машина проїжджає краще, ніж можна було би сподіватися від настільки спортивно налаштованої ходової, тому що CX-60 керується, ну, просто першокласно. Тобто навіть в спорт-режимі є ось це єднання, є порозуміння з машиною. Ти керуєш машиною майже думкою, а не силою рук і очікуванням, коли ж з'явиться реакція автомобіля на поворот керма. Це дуже логічно, дуже прогнозовано і мені подобається. А ще я збирався їхати знімати переставку, тобто лосиний тест. Та виявилося, що рекорд вже встановили португальські колеги на переставці на CX-60. Показали швидкість 77 км на годину. Щоправда, в них була 3,3-літрова дизельна версія, але з таким же м'яким гібридом. Теж сказали, що зразкова керованість. Я з ними повністю згоден. В напруженому повороті розкривається задньоприводна сутність платформи, тому що на виході з поворота натискаєш на газ, CX-60 активно сідає на корму і чутливо реагує на найменше додавання скидання газу, розвантажуючи, завантажуючи осі. Дуже цікаво керується, зовсім не схоже на Мазду, більше схоже на BMW. І я не жартую, бо якщо з точки зору інтер'єру преміуму так вже можна порівнювати з японськими преміальними брендами, такими як Lexus чи Infiniti, ну коли б можна було Mazda так позиціонувати, але вже можна. Але все-таки є куди рости вище. То з точки зору характеру мені подобається абсолютно все. Гострий, слухняний, динамічний, кайфовий. І Lexus, Infiniti так не їдуть. Порівнювати вже треба вище, брати європейських конкурентів, і це камінь в город BMW.
Отож, який висновок? Я можу спокійно назвати цю машину сенсацією року. Тому що Mazda зламала всі правила, аби створити машину, яка, ну давайте дивитися правді у вічі, стала кращим японським кросовером з точки зору водія. І як каже мій брат Андрій Волощенко, таке враження, що на Мазді взяли інженерів, які створювали Mazda MX-5, сказали: хлопці, нам треба драйверський SUV, давайте робити. А вони сказали, така без задньоприводної ж платформи нікуди. Ось так, схоже, все і закрутилося. Я ж тільки традиційно хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA. А іще з'явився інший висновок. Схоже, що Mazda CX-60 рвонула в преміум-сегмент значно швидше, ніж я. Де я, а де 2 мільйони гривень. Тому схоже, що моя жінка чекатиме на наступника Mazda CX-5. Але це жодним чином не робить CX-60 менш бажаною. Тим паче, що вона мені всю душу вийняла. Дубль 2. Це було, ура. В той час... А ведучий повинен прочитати папірець, тому що він ніхрена не пам'ятає, що ж було далі.